Три небезпечні помилки мислення, що має кожен з нас. Перше. Одразу дві помилки, що зазвичай ходять парою: надузагальнення та навішування ярликів. Ось нам хтось не подобається, а ми навішуємо ярлик. Та він нарцис, та він психопат, та він козел. Або ж популярне в політичному просторі «хороший русский, значить мертвий русский». Всіх в один котел. Маленьких дітей, звичайних людей, що ні на що не впливають, опозиціонерів, іммігрантів. Друге. Чорно-біле мислення. Небезпечне як у відносинах з іншими, коли ми їх спочатку ідеалізуємо, а потім знецінюємо, коли щось іде не так, так і з собою, коли ми жорстко себе критикуємо за незначні помилки. Я маю все робити ідеально, або ж я невдаха. Третє. Ще одна парна помилка – звинувачення та самозвинувачення. В першому випадку ми звинувачуємо інших в тому, що є повністю в нашій відповідальності. Це не я не вмію менеджити свої емоції, це ти мене постійно виводиш. А в другому навпаки, ми беремо на себе відповідальність там, де є багато інших факторів. Навкруги війна, хаос, падіння економіки, а ми звинувачуємо себе в тому, що в нас впали доходи. Якщо ти хочеш дізнаватися більше про психологію та раціональне мислення, підписуйся.